Шановні, хотів у вас запитати, от як ви думаєте, чим ми відрізняємось, я маю на увазі людей, так, все одно якої національності чи з якої країни, чим люди відрізняються від мавп, свиней, вовків, там, верблюдів? Як ви думаєте, чим відрізняються люди від цих тварин? А я вам зараз відповім. Ну, 3 секунди даю, щоб ви самі сказали ваш варіант. Ну, напишіть в коментарях, це дуже цікаво почитати, чим відрізняються люди від цих тварин, яких назвав. Ну і взагалі від всіх інших. А я вам зараз скажу, от чим ми відрізняємося? Тим, що ми маємо ось таку книжечку, яка називається Конституція. Ну, в даному випадку це Конституція України, так, тому що ми живемо в Україні. А ну, якщо хтось живе десь в Болгарії чи в Америці, там є конституції тих стран, де вони живуть. Ну, а от у свиней, мавп, вовків, верблюдів, там ще багатьох видів тварин, ну, нема у них такої книжечки Конституції. І про що це каже? Про те, що в них немає жодних прав, так, які б були написані і розтлумачені, таких гарних прав. Ну, насправді, усіх права на цій планеті однакові, я так вважаю, це моя така суб'єктивна думка. Але щоб було написано чорним по білому, як от в цій книжці, бачите, у тварин такого нема. Нема у них і депутатів, нема у них і президентів, і Верховної Ради нема. І як ви думаєте, ну от цим ми, в принципі, і відрізняємося. Ну, хтось може напише в коментарях, що люди відрізняються тим, що вони вміють мислити. Ну, ми ж не знаємо. Я вважаю, що тварини теж не дурні, вони теж про щось думають, мабуть, якось же ж вони живуть, розуміють, що їм потрібно якісь первинні виконувати інстинкти. Так? І деякі, наприклад, собаки, коти, там, ну, взагалі багато тварин, вони розуміють, що вони роблять, і вони навіть інколи розуміють людську мову. Тому ось такі моменти в житті. Але у них немає конституції, оце погано. Якщо б вони створили якусь свою державу, так, там, свину державу там, чи мавп'ячу державу, зробили конституцію, вибрали собі парламент, президента і, мабуть, якось могли б наладити контакти з людьми, якось співіснувати вже більш на рівних правах, так, на цій землі. Але, ну, вони цього не можуть зробити. Чому? Ну, може, ще час не прийшов, тому що люди теж не сразу видумали от таку книжечку, так? Пройшло багато мільйонів років, поки вона з'явилася. Можливо, і Через мільйон років і коти, собаки, свині створять свої держави якісь маленькі там, чи якісь, може, державу в державі, чи якісь областя створять, і будуть жити собі нормально, спілкуватись з людьми, може, і навчаться якось балакати, чи може в них якісь перекладачі будуть з котячого там чи з собачого язика. <laughs> Ну, як ви вважаєте, це дурниці, чи взагалі така теорія має право на існування? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що <laughs> дуже цікаво дізнатись вашу думку.